Отже, ми розпочинаємо розгляд першої частини історії стародавнього світу, починаючи з первісних людей та їх виникнення. Більшість вчених припускає, що вік Землі становить близько 6 мільярдів років. Але життя на ній з'явилося близько 3,5 мільярдів років тому і протягом мільйонів років розвивалося від найпростіших живих організмів, які зародилися у воді, до складних. І тільки згодом, після довгих мільйонів років, на планеті з'явилася людина. Походження людини є такою ж таємницею, як і виникнення життя на Землі. Серед вчених щодо цієї проблеми постійно точаться суперечки, виникає багато різних припущень, здогадок і теорій. Основними теоріями є три: креаційна або теологічна, еволюційна та космічна. Найдавнішою теорією є креаційна. Вона стверджує, що людину, як і весь світ, створив Бог, ну або боги. Космічна теорія припускає, що життя на Землю було занесено високорозвиненими інопланетними істотами. Тобто, як варіант, ми можемо бути таким собі зоопарком для інопланетян, які просто спостерігають за нами як за реаліті-шоу. Переважна частина вчених завжди наполягала на земному і природному походженні людства. І, відповідно, ця думка належить в першу чергу англійському природодосліднику 19 століття Чарльзу Дарвіну. Він розробив вчення про еволюцію, розвиток живої природи під впливом навколишнього середовища та природного добору. Природний добір полягає в тому, що виживають найбільш пристосовані організми. Їхні якості передаються нащадкам через гени, в результаті чого зростає пристосованість живих організмів до умов навколишнього середовища. І тут є дуже розповсюджена помилка, яку часто використовують, тому що не знають, що це помилка, або використовують в якості маніпуляції. Проте ви запам'ятайте собі, людина походить не від мавпи за еволюційною теорією, а від людиноподібної мавпи. Це не одне й те саме. Мавпа і людиноподібна мавпа, ну, десь як на рівні лев і тигр, да, вони можуть там відноситися до схожих сімейств, але це не одне й те саме. Відповідно, не може будь-яка мавпа еволюціонувати до людини. Це був конкретний вид конкретних людиноподібних мавп, який зміг еволюціонувати в людину. Тому запам'ятайте, людиноподібні мавпи. Не мавпи взагалі. Всі.
а тільки конкретні. Проте кожна з цих теорій залишається теорією, адже однозначно на 100% визначити походження людини неможливо. Проте все ж таки ми з історичної точки зору більше покладаємося на еволюційну теорію, а тому її і будемо розглядати за основу. Більшість вчених дотримуються думки, що людина походить від людиноподібних мавп, які називають вчені дріопітеками. Дріопітек з'явився близько 18 мільйонів років тому в Африці і поступово розселився по інших континентах. Він рухався на чотирьох кінцівках, його дії, як і дії багатьох інших тварин, зумовлювалися потребами пристосуватися до природи, яка постійно змінювалася. І на етапі дріопітеків, і там ще певний період далі, людиноподібні мавпи були все ще більше схожі на мавп в принципі. А уже безпосередній еволюційний відлік сучасної людини прийнято починати з австралопітека, який з'явився понад 4 мільйони років тому. На відміну від дріопітека, він пересувався переважно вже на двох кінцівках, тобто на ногах. Безмежними просторами Африки, яка вважається місцем, де зародилося людство, австралопітеки пересувалися невеликими групами, збираючи рослини і полюючи на дрібних тварин. Вони не були ні сильнішими, ні пруткішими за своїх жертв або ворогів, і під час полювання чи для захисту, на думку більшості вчених, могли застосовувати камені і палиці. Перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу називають антропогенезом, тобто от весь цей процес – це антропогенез. І, відповідно, цей процес вивчає наука антропологія. На жаль, докладно з'ясувати, як відбувалося перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу, поки що неможливо. Зміна клімату, спричинена похолоданнями близько 3,5 мільйонів років тому, призвела до перетворення значної території Африки на савану та степ. Тобто, Африка трошки більше стала схожою на сучасну Африку. Людиноподібна мавпа, пристосовуючись до життя на відкритій місцевості, змушена була ходити прямо. Тобто, піднімаючись над високою травою і чагарником, вона краще бачила і ворогів, і здобич. І, власне, тому почала пересуватися саме на ногах, а не на всіх чотирьох кінцівках.
Але прямоходіння було лише однією з умов виживання. Другою умовою було об'єднання з подібними до себе з метою захисту і полювання. І життя у первісному стадії сприяло нагромадженню і передачі досвіду. Ще однією умовою стало виготовлення знарядь праці, яке сприяло розвитку руки і мозку. Ну і, власне, існує так звана людська тріада, тобто три фактори, три ознаки людиноподібних приматів, які і дозволили саме цьому конкретному виду, зрештою, еволюціонувати в людей. По-перше, це, власне, прямоходіння. Прямоходіння серйозно відрізняє людей від більшості тварин. Да, є тварини, які теж можуть ходити прямо, але зазвичай, ну, на двох ногах, але зазвичай вони це роблять в деяких випадках і не на постійній основі. Ну, тобто той же ведмідь може трошки пересуватися лише на задніх лапах. Ті ж мавпи багато в чому пересуваються тільки на нижніх кінцівках, але не постійно. Ще більш важливим елементом в цій тріаді є протиставлений великий палець. Ну, от подивіться на свою руку. У вас чотири пальці йдуть підряд, але великий палець, він протиставлений, та, якби під прямим кутом, можна сказати. І завдяки цьому протиставленому великому пальцю людина може робити руками набагато більше, ніж може тварина. В якості прикладу ви можете взяти ручку, якщо у вас є під руками, і тримати ручку лише чотирма пальцями, без великого. І можете спробувати, ну, щось зробити. Тобто подивитись, що ви можете зробити, тримаючи ручку тільки так. А після цього візьміть ручку так, ну, як ви звикли, наприклад, писати, да? Використовуючи великий палець. Або, в принципі, ви можете спробувати варіанти, що ви можете робити ручкою за наявності великого пальця. І ви побачите суттєву різницю. І от завдяки цій суттєвій різниці людиноподібні мавпи могли робити набагато більше речей, ніж інші тварини. Просто завдяки от великому пальцю, який протиставлений до інших. І найважливіший елемент людської тріади – це творче мислення. Під творчим мисленням в першу чергу мається на увазі, що тільки людина, одна єдина, здатна уявити результати своїх дій.
Що мається на увазі? Будь-яка тварина може виконати певні дії, іноді стандартні для неї, деяких можна навчити щось робити нестандартне для них, але вони це виконують, не задумуючись, назвемо це так. Да, тварина може запам'ятати певну послідовність. Наприклад, кіт звикає до того, що коли ви хочете насипати йому їжу, ви там берете пакет з кормом, пакет з кормом видає характерний звук, коти запам'ятали цей звук і одразу біжать до миски. Да, вони почули, що там десь шарудить кормом, значить вони знають, зараз їм насиплять, тому вони біжать. Це певне запам'ятовування простих дій. Да, тварини можуть запам'ятовувати прості дії. Тварини можуть запам'ятовувати тих же людей, як вони виглядають, як вони пахнуть, ну і так далі. Але тварина не може уявити собі ймовірність, що буде, якщо зробити отак. Вона просто робить і запам'ятовує наслідки. Людина ж перед тим, як зробити, може уявити собі можливі наслідки. І саме завдяки творчому мисленню, власне, людина вигадала безліч нових предметів, технологій, досліджень і так далі. Тому що перш ніж взятися за придумування якогось витвору, перш ніж взятися там за написання картини, перш ніж взятися за розробку якоїсь нової технології, людина спочатку уявляє собі кінцевий результат. Тобто, а що воно в кінці дасть, як воно в кінці може виглядати. І оце поєднання людської тріади, оцих трьох елементів, воно саме і робить людину людиною. Ну, вірніше так, воно зробило в еволюції людину людиною. Решта тварин залишилася на рівні тварин. Да, якісь тварини можуть бути розумнішими, як ті ж дельфіни чи там ворони, ну, але це все одно тварини. І з людиною вони в цьому плані ніяк не порівняються. Найдавнішу людину, яка вже іще ближче до людини, тому що австралопітек все ще ближче до приматів, відкрив англійський археолог і антрополог Луїс Лікі. Він в 1960 році в Олдувайській ущелині в Африці знайшов щелепу із зубами та інші фрагменти кісток, які належали невідомій до того часу людиноподібній істоті. Оскільки поряд з нею були примітивні знаряддя праці, то її назвали людина вміла або Homo habilis, ну або презенджантроп.
Ця та інші знахідки дали можливість вченим відтворити зовнішній вигляд людини вмілої. Вона вже мала більш похилий лоб, трошки скошене підборіддя, масивні щелепи, видовжені руки і короткі ноги. Зріст людини вмілої не перевищував 1,5 метри, а маса не перевищувала 50 кілограмів. Наступним кроком у розвитку людини була людина прямоходяча, або Homo erectus, більш відома як пітекантроп. Пітекантропа відкрив археолог Ежен Дюбуа на острові Ява у 1890 році. Порівняно зі своїми попередниками, ця людина мала менш похилий лоб, дрібніші та гостріші зуби, які були більш пристосованими для харчування м'ясом. Значно більшим був уже і об'єм мозку. Підборіддя пітекантропа виразніше виступало вперед, руки були коротшими, ноги довшими. Збільшилися також середній зріст і маса тіла. Пітекантропи жили групами по 25-40 осіб. Як уже зазначалося, вони виготовляли знаряддя праці з каменю, переважно рубила та скребки. І саме праця стала все більше виділяти людей зі світу тварин. Пітекантропи близько 1 мільйона років тому почали освоювати й інші континенти. Вони ж стали і першими людьми, які почали заселяти територію сучасної України. Їхні рештки знаходять дуже далеко від Африки, зокрема, знайденого у Китаї пітекантропа називають синантропом. Нащадком пітекантропа деякі вчені вважають неандертальця. Неандертальці або палеоантропи жили приблизно 150-40 тисяч років тому. Зовнішнім виглядом вони були вже більше схожі на сучасну людину. Зріст їх сягав 160 см, маса 70 кг. Вони навчилися виготовляти понад 60 різновидів кам'яних знарядь. Найпоширенішими з них були гостроконечники та скребла. Гостроконечники були як вістря списа, ну а скребла замість ножів. На території України виявлено чимало стоянок неандертальців. Найвідомішою з них є Киїк-Коба в Криму. Та чи не найзагадковішою таємницею є зникнення неандертальців і поява сучасних людей. Річ у тім, що, на відміну від попередніх видів, неандертальці і сучасні люди, кроманьйонці, жили певний період одночасно, конкуруючи між собою.
Тобто, ну це уявіть, як от ми всі люди. Ми всі люди, ми всі одного виду. Ми можемо відрізнятися там за расовою ознакою, за національною ознакою, за зовнішністю, але ми одного виду. А тепер уявіть, якби паралельно з нами існували ще одні люди іншого виду. Ну, тобто ті самі люди, просто іншого виду. Як, ну, деякі види тварин бувають, да, схожими один на одного, але це все-таки різні тварини. Так само і з неандертальцями, і кроманьйонцями. І неандертальці безслідно зникли. Ну, тобто вони буквально вимерли. Залишились тільки кроманьйонці, власне, наші безпосередні предки. Існує багато теорій, як так вийшло, що неандертальці зникли, але більшість вчених, тим не менш, вважає неандертальців тупиковою гілкою, відповідно, не пов'язаною насправді з виникненням власне людини. Тобто це якби було розгалудження на два види після пітекантропів. Одна частина еволюціонувала в неандертальців, там, наприклад, інша частина в кроманьйонців. Ну, або еволюціонували, можливо, навіть із різних видів. Тим не менш, неандертальці зникли, а кроманьйонці залишились. І, відповідно, у боротьбі за виживання змінювався не тільки спосіб життя первісної людини, а й її зовнішній вигляд. І близько 40-30 тисяч років тому на планеті з'явилася людина розумна, вона ж Homo sapiens. Вчені називають її кроманьйонцем. Цей вид певний час, як я вже зазначав, співіснував з неандертальцями. Назва його походить від місцевості Кроманьйон у Франції, де в 1868 році робітники випадково знайшли рештки давньої людини, котра майже не відрізнялася від сучасної. Від предків кроманьйонця відрізняло уже високе чоло, виступаюче підборіддя, відсутність різко означених надбрівних валиків, але через хвороби, погане харчування, загибель часто під час полювання на хижаків і високу смертність в дитячому віці, кроманьйонці жили в середньому до 30 років, а ті, хто доживали хоча б до 50, вже вважалися людьми похилого віку. Отже, загалом, як бачимо, людина пройшла величезний шлях в своїй еволюції, який тривав мільйони років.
Людина виникла в Східній Африці, яка вважається колискою людства, і в зв'язку зі змінами клімата була вимушена покинути ці території і поступово розселитися по всьому світу. По ходу розселення, під зміною, знов-таки, в першу чергу, кліматичних умов, людина еволюціонувала, людина змінювалася і, зрештою, перетворилася на людину сучасну, власне, ту саму людину, якою є ми всі з вами. На цьому ми цю тему і завершимо, але продовжимо розглядати устрій первісних людей, релігії, вірування і мистецтво в наступних уроках.